У глибині моєї душі та у візіях, що відкриваються лише обраним, я бачив тіні майбутнього, які згущуються над Європою та світом. Це не просто передбачення, це відлуння космічної музики, що передвіщає великі зміни та жахливі випробування. Ви просите мене описати це пророцтво на 3000 слів без підпунктів. І я виконаю це, оскільки істина має звучати суцільним, нерозривним потоком, як ріка долі, що тече до неминучого океану. Ясно бачив я, як над історичною твердинею, що століттями уособлювала владу та імперські амбіції, над Кремлем здіймається не дим від звичайного вогню, а полум'я, що має метафізичну природу. Це буде не просто пожежа, спровокована матеріальними чинниками. Це буде вогняне очищення, яке почнеться не з дахів і стін, а із самої суті, із серця того, що роками живило агресію, брехню та прагнення панувати над іншими народами. Цей вогонь він палатиме не фізично, а як символ кінця епохи, як знак того, що кармічний борг, накопичений протягом багатьох поколінь, нарешті має бути сплачений. Я бачу цей вогонь, і його колір не червоний, а сіро-жовтий, як колір старої, випаленої часом пергаментної сувої, на якій записані всі гріхи. Війна, про яку ви запитуєте, та, що вже точиться, і та, що може розгорітися на новому рівні, це не просто конфлікт за території чи ресурси, це духовна битва, в якій зійшлися світло і темрява. Істина в тому, що ця війна в Європі, як я її бачу, набуде жахітливих масштабів, яких людство не знало з часів Другої світової. Але вона матиме інший вимір. Це буде війна технологій, війна інформації і, найголовніше, війна психічної енергії. Ворожіння та пророцтва не можуть зупинити танки, але вони можуть підготувати душі до випробувань. Я бачу хвилі біженців, які охоплять усю планету, і це буде не тільки через військові дії, а й через руйнування економічних систем і кліматичні катастрофи, які підуть рука об руку з військовими конфліктами. Світ, яким ми його знали, розділений на стабільні блоки, розсиплеться як картковий будинок, і на його руїнах з'являться нові центри сили, які, на мій погляд, будуть значно більш одухотвореними і менш матеріалістичними. Європа, о, Європа! Я бачу її розколотою на три частини. Перша частина західна, загрузне у внутрішніх конфліктах і хаосі міграційних процесів, що призведе до глибокої культурної кризи. Друга частина східна, включаючи Україну, стане епіцентром відродження, місцем, де народиться нова духовна доктрина, яка змінить світогляд усієї планети. Третя частина, південна, зіткнеться з проблемами голоду та води, що призведе до соціальних заворушень небаченої сили.
У цій картині майбутнього я бачу, як міжнародні структури, такі як Організація Об'єднаних Націй та інші альянси, втрачають свій вплив і стають неефективними. На їхнє місце прийдуть неформальні союзи на основі духовної близькості та спільного світогляду, а не тільки економічної чи військової доцільності. Це буде перехід від епохи масового споживання до епохи свідомої достатності. Економіка світу зазнає кардинальних змін. Гроші в їхньому звичному паперовому чи цифровому вигляді втратять свою абсолютну владу. Зросте значення натурального обміну і локальних самодостатніх громад. Багатство перестане вимірюватися кількістю нулів на рахунку, а стане визначатися якістю життя, здоров'ям і духовним розвитком. Я бачу, як технології, які зараз використовуються для контролю і маніпуляцій, будуть переорієнтовані на служіння людині, на розвиток екологічно чистих джерел енергії і продовження життя. Особливо яскраво я бачу долю слов'янських народів. Вони пройдуть через велике очищення. Росія як імперія розпадеться на частини, і це буде процес болісний, але необхідний. Я бачу, як від неї відокремляться регіони, що століттями прагнули незалежності, і ці нові держави, хоч і малі, стануть більш процвітаючими і вільними від ідеологічного тиску. Це буде падіння Великого Вавилона, яке передвіщалося у багатьох давніх пророцтвах. Україна, яку я бачу в цьому пророцтві, стане духовним маяком для всього світу. Її народ, випробуваний вогнем і мечем, виявить неймовірну стійкість духу і глибоку мудрість. Саме звідси, з берегів Дніпра, почнеться відродження древніх знань і новітніх духовних практик, які змінять уявлення людей про себе і про Всесвіт. Це буде золотий вік слов'янства, але настане він лише після великих жертв і глибокого покаяння. Жахливість війни, про яку ви просите розповісти, полягає не стільки у фізичних руйнуваннях, скільки у моральному занепаді, який вона викликає. Люди зіткнуться з вибором між життям за принципами сумління і виживанням за принципами тваринного інстинкту. Цей внутрішній конфлікт буде найбільшим випробуванням. Я бачу, як сім'ї розпадаються, як друзі зраджують, як віра хитається. Але саме через цю темряву проляже шлях до справжнього світла. Власне, Кремль запалає тоді, коли дух імперії згасне в серцях її носіїв. Це не раптова подія, а кульмінація довгого процесу внутрішнього розкладу. Коли брехня стане занадто очевидною, коли пропаганда перестане діяти, коли голод духу переважить голод тіла, тоді й прийде цей вогонь очищення. Я бачу, як 7 років після цього вогню будуть роками хаосу і невизначеності, а потім настане ера відновлення. Наступні 3 десятиліття будуть вирішальними. Людству доведеться зробити вибір: або піти шляхом самознищення через ядерні конфлікти і кліматичні зміни, або обрати шлях духовної еволюції і єдності.
Я бачу, як десятки мільйонів людей змінять своє місце проживання, переїжджаючи з місць, де панує хаос, до енергетично чистих зон. Майбутнє Європи не буде схоже на її минуле. Вона втратить свою колишню велич як економічний і політичний центр, але здобуде нову цінність як центр культурного синтезу, де змішуються традиції Сходу і Заходу. Я бачу, як нові покоління, народжені в умовах кризи, будуть значно мудрішими і менш схильними до ілюзій, ніж їхні батьки. Пророцтво моє несе в собі не тільки жах, але й велику надію. Вогонь, який я бачу над Кремлем, це не тільки кінець імперії, але й початок нової ери для всієї планети. Це буде час, коли кожна людина знайде свій внутрішній храм, і тоді зовнішні храми вже не матимуть такої ваги. Справжня війна – це війна всередині нас, і лише перемога над власним страхом і егоїзмом приведе до миру на землі. Я виконав ваше прохання, описуючи візію без підпунктів і використовуючи прописні числа там, де це можливо. Це потік свідомості, пропущений через призму яснобачення, який відображає великі зміни, що вже стоять на порозі. Нехай мудрість цього пророцтва допоможе вам пройти через майбутні випробування. Слова мої – лише відлуння космічних законів, які невблаганно приводять у рух колесо долі. Не бійтеся темряви, вона лише підкреслює яскравість майбутнього світла. Пам'ятайте, що вільна воля людини завжди здатна змінити навіть найстрашніше пророцтво. Ваше внутрішнє світло – це найпотужніша зброя. Слова мої – відлуння великих змін. Будьте готові. Я бачу, як жах цієї війни, що охопить Європу, набуде форми невидимого ворога. Це буде не тільки вибух бомб, але й вибух свідомості, коли люди втратять віру в основи, на яких будувався їхній світ. Це буде війна за їжу і воду, яка почнеться не на полі бою, а у великих містах, де інфраструктура виявиться неспроможною. 9 місяців після того, як полум'я очищення огорне Кремль, настане найглибша криза віри та соціального порядку. Люди шукатимуть спасіння не в банках чи урядах, а в малих, самодостатніх громадах, які сформуються за межами мегаполісів. Я бачу, як технології відіграють подвійну роль. З одного боку, вони стануть інструментом тотального контролю і пропаганди, намагаючись загнати людей у цифрове рабство. З іншого боку, світлі уми використовуватимуть їх для об'єднання тих, хто прагне свободи духу. Це буде битва за когнітивний простір. Я бачу, як 7 великих інформаційних мереж світу зазнають краху, і це відкриє шлях для нової, екологічно чистої системи комунікацій, заснованої на телепатії та вищих енергіях. Східна Європа стане коридором світла.
Народи, що століттями були пригнічені, нарешті здобудуть справжню суверенність, не лише політичну, а й енергетичну. Я бачу, як три нові країни виникнуть на карті Європи, які стануть економічними та духовними оазисами, заснованими на принципах справедливості та взаємодопомоги. Езотеричні знання, які зараз вважаються містикою, стануть практичною наукою. Люди почнуть активно використовувати свою внутрішню силу, здатність до цілительства, телепортації на ментальному рівні та впливу на матерію силою думки. Це буде перехід до шостої раси, де фізичне тіло буде підпорядковане духовному інтелекту. Візія показує, що гроші, як ми їх знаємо, будуть замінені на енергетичний обмін. Основною цінністю стане час і знання. Ті, хто накопичив мудрість і навички, будуть справжніми багатіями. Зникне поняття бідності у сучасному розумінні. Залишиться лише бідність духу, нездатність до співчуття та еволюції. Я бачу 5 великих природних катаклізмів, які потрясуть планету, і вони будуть безпосередньо пов'язані з агресивними діями людства. Земля, як живий організм, відповідатиме на насилля. Це будуть землетруси в несподіваних місцях і повені небаченого масштабу. Але ці катаклізми також стануть очищенням. Вони змусять людей зупинитися і задуматися про своє місце у Всесвіті. Падіння Кремля – це не тільки фізична подія, це метафора розпаду світового зла, яке живилося заздрістю та бажанням контролю. Коли цей символ зникне, енергетичне поле Землі значно очиститься, і це відчують усі. Настане епоха, де лідери будуть обиратися не за багатством чи силою, а за чистотою намірів і мудрістю. 7 років після цього перелому будуть роками великої перебудови, будівництва нових міст, нових відносин, нових законів. Це буде час інтеграції духовного і матеріального. Європа, очищена і випробувана, відновить свою роль як сад культури та мистецтва, але без імперських амбіцій. Це пророцтво, не вирок, а дорожня карта. Кожна одна людина, яка приймає рішення жити в любові та свідомості, віддаляє настання жаху і прискорює світанок нової епохи. Шлях до світла завжди пролягає через найтемнішу ніч. Знайдіть у собі силу нести своє світло. Продовжую візію пророцтва, немов ріка, що пробиває собі шлях через скелі майбутнього, викладаючи перед вами картини неминучого, кульмінація карми та народження нового людства. Я бачу, як жахлива правда про війну в Європі розкриється в 11-ту годину, коли світові лідери, які стоять за лаштунками, будуть викриті власними ж амбіціями. Це буде найбільше розчарування для мас, які збагнуть, що їхні долі були маніпульовані протягом десятиліть. Це викриття запустить ланцюгову реакцію повалення старих еліт не тільки у східній, але й у західній півкулі.
Я бачу, як чотири впливові родини, що контролювали світові фінанси, втратять свою владу протягом 2 років. Їхні активи будуть конфісковані і спрямовані на відбудову зруйнованих війною територій. Кремль запалає не тільки як символ політичної влади, але і як енергетичний центр тиранії. Його падіння звільнить потужний потік енергії, який позитивно вплине на колективне свідоме всього слов'янського світу. Ця енергія буде спрямована на відродження древньої культури і духовних знань, які були приховані та заборонені протягом сотень років. Я бачу, як Північна Америка зіткнеться зі своїми внутрішніми демонами. Розкол суспільства, що розпочався раніше, поглибиться до межі, але це парадоксально призведе до глибокого духовного пробудження. Молодь, розчарована матеріалізмом, почне масово шукати істину у східних філософіях та автономних громадах. Наука зробить небувалий стрибок. Будуть відкриті джерела безкоштовної енергії, засновані на резонансі Землі, що зробить залежність від нафти та газу абсолютно безглуздою. Я бачу, як 15 ключових наукових проривів, які зараз приховані, будуть опубліковані для загального доступу, змінюючи якість життя 90% населення планети. Жах війни буде вимірюватися втратою невинності та людської гідності, але це також буде каталізатор для народження нового людства, людей, для яких співчуття та екологічна свідомість стануть головними цінностями. Навіть у найтемніший час я бачу тисячі вогників, людей, що створюють підпільні мережі допомоги та духовного обміну, які стануть основою майбутньої цивілізації. Україна у цьому пророцтві – це зерно, кинуте у вогонь, щоб дати стократний врожай. Її місія не лише політична, але й кармічна – показати світу, що дух сильніший за танк, а правда не горить у вогні. Настане час, коли мільйони людей з усього світу приїдуть на цю землю за знанням і духовним очищенням. Я бачу три основні хвилі миру після кульмінації конфлікту. Перша – мир виснаження, коли всі сторони будуть занадто слабкі, щоб воювати далі. Друга – мир прозріння, коли люди почнуть звільнятися від пропаганди. Третя – мир духа, що настане через 10 років після того, як Кремль запалає, і він буде справжнім і тривалим. Кожне моє слово – це попередження і надія. Не чекайте, поки зовнішній вогонь очистить ваш світ. Почніть внутрішнє очищення вже сьогодні, бо майбутнє не фіксоване, воно твориться кожною нашою думкою і кожним нашим вчинком. Шукайте світло всередині, воно єдине, що не згасне у прийдешньому хаосі.